Я працюю у відділі навчання і займаюся в першу чергу навчанням наших користувачів по роботі в системі. Це і стартові навчання, коли заклади освіти тільки долучаються, це і підтримка користувачів, і донавчання, бо у нас дуже багато навчань, також окрім основних. Система «Єдина школа» з самого початку свого існування, вже 5 років, да, майже якраз і покликана для того, щоб оптимізувати сферу освіти в цілому. Да, бо дуже багато таких елементів рутинних система може взяти на себе. Це заклад освіти, який працює з системою «Єдина школа», він отримує весь комплекс потреб, закриття всіх потреб закладу освіти в її поточної роботі. Система «Єдина школа» точно покриває процес з онлайн-уроками тим, що не треба ніде нічого шукати. За 3 кліки буквально планується онлайн-урок, причому ці онлайн-уроки розсилаються по всім щоденникам дітей, ці онлайн-уроки розсилаються по електронних журналах вчителів, і заступники теж бачать весь цей процес. Будь-який директор може зайти, може відкрити журнал заступника і побачити, як ведуться журнали, чи виставляються календарні плани, чи задаються домашні завдання, які там оцінки. Для батьків це взагалі суперзручна історія, тому що діти не всі в захваті, чесно скажу, тому що для них якби, да, всебічний контроль виходить, що батьки бачать не тільки оцінки, не тільки там поточну якусь діяльність, да, а вони бачать енки, наприклад, в ту же секунду, коли вчитель виставляє в журналі енку, приходить пуш-повідомлення на телефон батькові з тим, що увага, дитина відсутня на уроці. Якщо енка знімається трошки пізніше, приходить повідомлення, що увага, дитина спізнилась. Окрім цього, батьки можуть бачити навчальну статистику дитини, яка буде характеризувати перебіг навчального процесу. Окрім того, що не чіпаючи школу, кожен батько може побачити свідоцтво досягнень, може побачити табель своєї дитини. Ну, якщо середня старша школа – це табель, для початкової школи – це свідоцтво досягнень. Це виписка оцінок за будь-який період, який їм треба. Тому, не чекаючи кінця року табеля від школи, батьки можуть в будь-який момент зайти і все це за лічені секунди побачити. Плюс широка система чатів, які все більше витісняють месенджери, всякі вайбери, телеграми, нема в них потреби, тому що в системі «Єдина школа» система чатів дозволяє кожному батькові з будь-яким вчителем зв'язатися, які викладають у його дитини. Вчитель, в свою чергу, може надати якісь додаткові матеріали, може теж зв'язатися з конкретним батьком, можливо, порадити якісь там, да, додаткові елементи роботи чи звернути увагу на якісь конкретні нюанси або пробігли там в якомусь конкретному випадку. Дитина може працювати з мобільного телефону, дитина може працювати з комп'ютерної версії, у нього є щоденник і на комп'ютері. Де він відкрив сторінку на великому моніторі, да, щоб це був не телефон, де бачить так само всі заплановані онлайн-уроки вчителями, бачить всі задані домашні завдання, всі додані файли прикріплені, всі матеріали, які вчитель там, да, вирішив додати в цей самий момент. Кожна дитина кожному конкретному вчителю може написати повідомлення і так само щось перепитати, щось, можливо, переслати якісь файли, знов-таки уточнити, чи правильно я розумію завдання, да, тощо. Зараз наразі ми всі рухаємось в сторону, да, свободи, в сторону реально розвинення особистості через її потреби, через бажання. Те, на чому і має бути пробудована система освіти.
І діти наразі, да, якщо вчитель не буде встигати за дитиною, да, якщо він не буде орієнтуватись на потреби дитини, то зрозуміло, що і спільну мову знайти буде значно важче. Тому для вчителя це теж певний виклик, да, бо діти 100% будуть теж користуватися і штучним інтелектом, да, і якимсь чином будуть допомагати собі максимально. Але вчитель теж буде тримати руку на пульсі і не буде відставати. Штучний інтелект наразі, да, не всі з ним знайомі, звичайно, але коли вчителі починають трошки з ним знайомитись, і вони, звичайно, деякі до цього відносяться як до магії. Бо, по суті, від тебе потрібна лише така настановча діяльність. Да? Ти показуєш, що тобі треба, наприклад, план уроку, який робить штучний інтелект. Я просто задаю, який у мене предмет, я задаю, яка тривалість уроку, яка тема, да, і який характер цього уроку у мене буде. Система планує його сама. Видає мені список, я можу як вчитель його підредагувати трошки, якщо мені десь щось не підходить. Система здатна сама навчатися. І вже наступні плани будуть формуватися з врахуванням оцих моїх побажань для заступника, для директора закладу освіти. Це ціла купа теж проблем може знятися з плечей. Це ситуація з роботою з аналітичні записки, це службові записки, да, це планування метод об'єднань, це все та робота, яку кожна школа, кожен заклад освіти обов'язково веде, але да, будь-який директор з полегшенням зітхне, якщо це можна буде теж перекласти на штучний інтелект, який буде шаблонно давати дуже коректні і чіткі варіанти роботи. Да? А директор тим часом знов-таки може зайняти себе більш якимись нагальними питаннями. А в школі, я вас запевняю, дуже багато таких питань.